Я вам скажу, я не чекав, не очікував, що в мене порохоботні скільки в друзях, не друзях, підписниках, неважно. Скажу вам, друзі, одне, що якщо ви вважаєте, що те, що я пишу "порохоботи, видаляйтесь, йдіть нахер", і ну, це не працює, не треба мені розповідати про Зеленського чи Ющенка, чи Юлю Володимирівну. Ідіть нахер всі, блядь. Ну, разом. Так не працює. Не працює те, що Порох, ну, гандон, Зеленський хороший. Ні. Хороший той, хто працює на перемогу, а не піариться і не розповідає чи про шашлики, чи про свічки. Про гівно. Про гівно ще, блядь, розповідайте мені. Ото, блядь, запрацює точно. Давайте, хорошого дня.